Ну, там люди розділились на два табори. Там хтось хейтить за зовнішність, ну, в основному за зовнішність. Хоча не розумію, чесно. От. А іншим сподобається. Людям дуже важливий оцей настрій, посил, вайб, як зараз кажуть. Так, коли ти об'єднав під один корінь, як воно все це виглядає? Що з ним можна зробити?
Перемножити.
Так, окей, давай.
Математика, ну, раніше я, ну, не вивчав, не заінтересований був, а потім задумався і понравилось.
Німеччина, Швеція, Італія, Ізраїль, Канада. Всі українці, які навчаються за кордоном, і їм важко сприймати іноземну мову, і вони просять допомоги, щоб українською мовою їм пояснили якісь теми, те, що вони там вивчають за кордоном. А вже коли вони розуміють нашою мовою, то їм краще сприймати і там навчання. Є діти, кому подобається: "Вау, круто, клас! О, покатаєте мене?" Ну, звичайно, катаю з дозволу батьків тільки і з шоломом. Обов'язково. Якщо мені подобаються молодіжні течії, я їх розумію, то я можу бути такою, як вони. Треба позбуватись цих стереотипів. Кожна людина має свої захоплення, свої смаки. Кожен може вдягатись так, як хоче. Ну, в межах розумного, звичайно. Робити те, що хоче, не порушуючи законів. Це навіть краще, коли я їх розумію, коли я на одній хвилі з ними.